ASUS ROG Strix G17 від Костянтина із чудовим смаком на чистку від пилу та заміну рідкого металу. Зі слів клієнта, на процесорі 106 градусів. От і подивимось, скільки буде після чистки. Знімаємо кришку, знеструмлюємо ноутбук і бачимо, що пилючки не так багато, але все ж є. А ще у клієнта точно є домашні улюбленці. Відключаємо кулери, розкручуємо маленькі гвинтики та знімаємо систему охолодження. І бачимо, що в цілому термоінтерфейс у гарному стані. Та назад його вже не поставиш, тому що буде поганий контакт. Саме тому будемо міняти. А ось і причина температур. Хоч і між лопатями кулерів пилу не так багато, бачимо, що на радіаторах утворились нормальні такі килимки. Саме вони перешкоджають якісному проходженню повітря через систему охолодження. Прибираємо старі термопрокладки та термопасту та приймаємось до прибирання рідкого металу на процесорі. Найзручніше скатати весь метал в одну кульку та прибрати за допомогою шприца. І ні в якому разі не дозволити їй втекти на плату, тому що самі розумієте чому. І ось так ми підготували плату до заміни термоінтерфейсу. Ту саму процедуру виконуємо із системою охолодження. Продуваємо, витираємо та знежирюємо. І в результаті маємо такий от результат. За кадром також продули та почистили вентилятори. Наносимо новий термоінтерфейс. На живлення та відеопам'ять рідкі термопрокладки. Якщо комусь цікаво, Honeywell HT 10000. На процесор рідкий метал Thermal Grizzly. Наголошую, що це дуже відповідальний момент. І якщо у вас рідкий метал, то краще довірити його заміну професіоналам, тому що. Продовжуємо продовжувати, кладемо на місце систему охолодження та крутимо маленькі гвинтики. Ставимо на свої місця, підключаємо та прикручуємо вентилятори. І в кінці прибираємо за собою та витираємо свої відбитки пальців, щоб наступний сервіс сказав "завод". Останнім підключаємо акумулятор та виконуємо стрес-тест. А поки ноутбук тестується, маестро вже почав робити наступне замовлення. По результатам тестів на процесорі 96, на відеокарті 85, що є цілком нормальним для ноутбука з такою потужністю. Натираємо ноутбук та сповіщаємо клієнта про готовність. Чистка із заміною рідкого металу коштує 3000 гривень. Зламалось? Присилайте. Свайпайте вліво, щоб побачити всю інформацію про нас.